Доброго дня, учасники конференції. Мене звати Tatiana PROTCHEVA. Я засновник GLOW ART бренду. Це вишивка, що світиться в темряві. У 2011 році в Києві я відкрила музей вишивки GLOW ART, вишивка, що світиться в темряві. Це портрети видатних діячів різних культур, епох, вишиті в розмір людського обличчя, і коли вимикається світло, вони світяться в темряві. Дається враження, що начебто ці особистості серед нас. Стів Джобс, Енді Уорхол, Грушевський, Леся Українка, Тарас Шевченко. Коли почалась війна, я працювала в українському павільйоні в Дубаї, Дубай Експо 2020, і одна американська сім'я приїхала на конференцію із Флориди, сім'я, запитала, куди ж я повернусь. Почалась війна, і це ж неможливо повернутися до Києва. Я потиснула плечима, вони мені дали запрошення, і на протязі року я живу у Флориді. Зараз я у Лос-Анджелесі, приїхала сюди проводити дослідження. Тут в Америці започаткувала такий проект, інноваційний digital проект Time for Ukraine. Мета проекту розповісти американцям і не тільки американцям, світу, що відомі люди, всесвітньо відомі, мають українське походження. Тим самим на меті було мотивувати Америку, американців допомагати нам і наблизити перемогу. Саме тут у Голлівуді багато світових зірок мають українське походження. От, це Леонардо Ді Капріо, Сильвестр Сталлоне. І коли я запитувала у американців, чи знають вони, що їхні зірки мають українське походження, вони казали: ні, вперше чують. Тому я зрозуміла, що цей проект необхідний. В чому він, як він виглядає? Я беру вінтажні годинники, ну ось ви бачите такі. Виймаю середину з цих годинників і вставляю QR-коди, в яких генерую інформацію про цих відомих особистостей, тобто сторінки Вікіпедії або іншу інформацію, де видно, що ці особистості мають українське коріння. І ну, у мене вища технічна освіта, і це мені допомагає у творчості, тому так я от поєдную. І одна з складових цього проєкту Time for Ukraine – це давній рушник, якому більше 100 років. Божник такими рушниками ікони покривали.
І я доповнила цей рушник сучасними QR-кодами. Скануючи ці QR-коди, ми бачимо страви України, одяг України, самий великий літак в світі «Мрія», краєвиди України, спорт. І одним словом хочу показати, яка все-таки наша країна красива і талановита. І знову таки, це все мотивуючи і ще і ще більше допомагати нам наблизити перемогу. І ось такі цікаві листівочки. Скануючи таку листівочку, ми бачимо фільм Welcome to Ukraine англійською мовою, тобто якраз мовою, якою іноземці зможуть прочитати і дізнатись про нашу країну. І одна з складових таких, також, яку я відкрила новий напрямок, це digital розмальовки. Це знову таки QR-код, він не повний, а тут є крапочки. І от саме ці крапочки треба замалювати. І коли ви замалюєте їх при скануванні, ви бачите, ну, тут конкретно фільм Ukraine is my home. От, а ці розмальовки є зовсім різну інформацію я сюди згенерувала. Це можна використовувати для вивчення англійської мови, що дуже важливо зараз для біженців, коли з дітьми приїжджають тут. І після Лос-Анджелесу мене запросили в резиденцію у Техас. Я буду тиждень там в приватному музеї. Після чого планую до Канади поїхати, там зробити в різних містах презентацію Time for Ukraine. Ну, потім в Дубай і знову таки повернутися сюди в Америку, бо, ну, багато вже намітили таких проєктів в різних штатах. І сподіваюся таки святкувати перемогу, презентацію цього проєкту у нас в Києві. До зустрічі. Дякую.